Переклад книги «Ми раби Суринаму» – вагомий культурно-просвітницький проєкт, який допомагає краще познайомити суспільство двох країн між собою. Ця книга вже давно є класикою, а інші роботи автора навіть вивчаються у школах Суринаму.
Такі проєкти, вони, по-перше, дозволяють нам більше дізнатися про ту чи іншу країну, розширити свій світогляд. По-друге, доносити інформацію у ті країни, в нашому випадку в Суринам, і домагатися того, що ті країни починають нас підтримувати по-справжньому. Це дозволяє нам будувати ефективні системи горизонтальних зв'язків між суспільствами двох країн.
Антон де Ком – письменник, революціонер та борець за незалежність Суринаму. До слова, чоловік загинув у нацистському концтаборі. Його книга розповідає про період, коли Суринам був колонією Нідерландів. Автор розкриває деталі жорстоких часів рабовласництва та протистояння цьому.
На сьогоднішній день історія Суринаму і України дуже похожі. Тому хотілося б, щоб люди наші, українці, розуміли, що колись в Суринамі було таке саме, як з нами хотіла зробити загарбницька країна. Тому і хотіли би донести до людей більше про Суринам.
До слова, Республіка Суринам активно підтримує Україну в боротьбі проти російської агресії. Президент Суринаму Чан Сантохі навіть взяв участь в роботі Кримської платформи.